Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія третя. Сцена п'ята. Сад Капулетті. У вікні з'являються Ромео і Джульєтта. Джульєтта.
Ідеш уже? Світанок ще не скоро. І то не жайвір, ні, то соловей пронизав щойно піснею твій слух. Он бачиш той гранат, завжди вночі співає звідти. Чуєш? Соловей.
Ромео. Та ні, то жайвір. Тобто це вже ранок. Дивись, уже на сході смуги світла ревниво з-поза хмари визирають. Свічки зірок погасли. За горбами навшпиньки день встає понад імлою. Я мушу йти. Лишуся тут, загину. Джульєтта.
Ну що ти? Це не денне світло зовсім. Це метеор, його заступник. Наче факелоносець, висланий для тебе, тобі світити буде у дорозі, до Мантуї. Побудь іще, не йди.
Ромео. Погоджуся загинути, якщо ти хочеш цього. Хай мене впіймають. Гаразд, оте небесне посвітління ще не світанок, то чоло Діани відблискує, то місяць, а не сонце. Так само і не жайвір під склепінням небес виспівує. Насправді хочу я залишитись, я не хочу йти. Скажи, і я лишуся, і загину. Нікуди я не йду, бо ще не день. Джульєтта.
Ні, це вже день, це день, тому іди. Це жайвір, це його фальшиві співи пронизують нас болем. Люди кажуть, що він єднає звуки у солодку мелодію, але мене з тобою роз'єднує він співом, не єднає. Ще кажуть, ніби очі він міняє на жаб'ячі. То поміняв би й голос, було б до речі, мов сурма остання, що подає сигнал до полювання на нас. Таки світає. Йди вже, йди.
Ромео. Що більше світла, ближче до біди. Вбігає нянька. Нянька.
Панянко!
Джульєтта.
Що таке?
Нянька.
Там ваші мама чогось ідуть по сходах до гори.
Джульєтта.
Вікно, впусти світання й забери моє життя.
Ромео. Цілунок і зникаю. Спускається драбиною вниз. Джульєтта.
Невже тебе таким запам'ятаю? Назавше, мій коханцю, шлюбний друже, твоїх вістей чекатиму щодня, а кожна мить без тебе нескінченно тягтися буде. Певно, постарію я швидше, ніж мене ти знов побачиш.
Ромео. Прощай, прощай. За кожної нагоди я слатиму тобі свої вітання. Джульєтта.
Гадаєш ти, ще будемо ми разом?
Ромео. Я впевнений, а всі оці випроби з приємністю згадаємо колись.
Джульєтта.
Чому тоді ці злі перечуття? Дивлюся вниз на тебе, ти стоїш такий блідий, так ніби ти вже мертвий, уже в труні. Ти справді так поблід?
Ромео. І я тебе також блідою бачу. Це смуток висисає кров. Прощай. Виходить. Джульєтта.
Фортуно, про твою зрадливу змінність відомо всім. Навіщо ж ти, Ромео, мені дала із вірністю такою? Будь змінною, змінися, поверни його чим швидше.
Пані Капулетті за сценою.
Вже не спиш, Джульєто?
Джульєтта.
Це матінка. І вона ще не лягала, чи встала так раненько? Щось не так? Що їй потрібно в цю незвичну пору?
Входить пані Капулетті. Пані Капулетті.
Як чуєшся?
Джульєтта.
Не зовсім добре, пані.
Пані Капулетті.
Усе ще тужиш, бідна, за Тибальтом. Річками сліз хоч вимиєш із ями його, та все ж ніяк не воскресиш. Тому спинися. Стриманість у смутку не свідчить, що нема в тобі любові. Зате нестримний смуток свідчить прямо, що розуму нема.
Джульєтта.
Але ж болить.
Пані Капулетті.
Болить лише тобі, але не тому, по кому плачеш.
Джульєтта.
Тільки ж сила болю така, що воскрешає образ друга.
Пані Капулетті.
Хоч тут не стільки смерть причина скрухи, як те, що той мерзотник ще живий.
Джульєтта.
Мерзотник?
Пані Капулетті.
Так, його ім'я Ромео.
Джульєтта вбік.
Насправді ж від мерзот він так далеко, за сотні миль. Прости йому, о Боже, як я, хоч він мене наповнив болем.
Пані Капулетті.
Тому що підлий вбивця ще живий.
Джульєтта.
І недосяжний. Я йому руками своїми відплатила б за кузена.
Пані Капулетті.
Відплату ми влаштуємо неминучу, за це не бійся і не плач. Зашлю до Мантую, де підлий заховався, свою людину. Той такого піла налє Ромео, що мерзотник притьма полине до Тибальта, от побачиш.
Джульєтта.
Побачу я по-справжньому тоді, коли побачу я Ромео мертвим. Я мала на увазі, як знайдете того, хто понесе йому отруту, я першою візьмусь приготувати такий сироп, що, випивши його мертвяцьким сном, умить засне Ромео. Я імені його не можу чути, поки не поведуся з його тілом так, як любов наказує. Любов до родича я мала на увазі.
Пані Капулетті.
Готуй же засіб, я зготую спосіб. Тим часом я скажу тобі щось гарне.
Джульєтта.
Так, гарне щось почути не завадить посеред смутку. Що таке це щось?
Пані Капулетті.
Дитино, твій отець про тебе дбає, як жоден інший. Щоб тебе звільнити від горя, він призначив день, коли зустрінем неочікувану радість.
Джульєтта.
Початок гарний. І який це день?
Пані Капулетті.
Четвер, найближчий. Вже з самого ранку побачиш молодого кавалера, то буде граф Паріс.
Ти з ним до шлюбу така щаслива станеш у святого Петра.
Джульєтта.
Ніколи! Тим самим Петром клянуся. Ні, не буду я щаслива. До чого весь цей поспіх? Віддаватись комусь, хто не промовив ані слова до мене? Мамо, ні. Благаю, батька, благайте, щоб не гнав мене до шлюбу. Я ще не хочу. Якщо захочу, то швидше вийду заміж за Ромео мерзотного, аніж за того графа. Оце новини.
Пані Капулетті.
Батько йде сюди. Каже сама, можливо, і почує.
Входять Капулетті і нянька. Капулетті. Коли сідає сонце, сходять роси. А як життя Тибальта геть за обрій скотилося, то все дощі й дощі. Ну як, дитино, все ще фонтануєш і протікаєш? У тобі, маленька, зійшлись морська вода, вітри і човен. Твої вологі очі порівняти я можу з морем. Щодо сліз, то це морські припливи і відпливи. Тіло – це човник, що його солоні хвилі ж бурляють, а вітрами я б назвав зітхання, що змагаються за першість із хвилями і зараз перекинуть благенький човник. Отже, вгомонися нарешті. Вже сказала їй, дружино. Пані Капулетті.
На це вона сказала ні. Невдячна повінчається в могилі.
Капулетті. Хвилинку, зараз я погано чую. Це як? Сказала ні? Чи це можливо? Оце і все, що маєш ти сказати батькам, котрі знайшли для тебе графа? І навіть не зраділа? Ні? Невдячна! Джульєтта.
Зраділа? Ні. Та вам я вдячна, звісно, хоч як зрадіти з того, що не любиш, але я вдячна вам, бо ви ж з любові до мене.
Капулетті. Що? Як так? Оце так дамська чи й бабська логіка. З любові, вдячна, і тут таки ні, дякую, не хочу. Шановна дівко, припиняй негайно видавлювати вдячністю сльозу і позбирай докупи шкіру й кості, бо вже в четвер тобі йти з Парісом до вівтаря. А як сама не схочеш, доставимо у клітці, ясно? Геть з моїх очей, позеленіле стерво! Пані Капулетті.
Тихіше, ти здурів, чи що з тобою?
Джульєтта, стаючи на коліна.
Благаю на колінах, добрий тато, одне лиш слово вислухайте, прошу.
Капулетті. І навіть не подумаю, нікчемо. Повторюю, в четвер ідеш до шлюбу, а ні, то вже мені не попадайся. Мовчати, жодних реплік, ані слова, бо руки вже сверблять. Здавалось, жінко, що скупо нас Господь благословив одним дитям, а то насправді кара Господня, бо й одної забагато.
Паскудо, геть! Нянька.
На неї зглянься, Боже, не личить, пане, так сварити бідну.
Капулетті. Тебе я не спитав, о наймудріша. Язик за зуби і вперед на кухню. Нянька.
Хіба я що?
Капулетті. Отож то, ти ніщо. Нянька.
І слова не скажи вам.
Капулетті. Досить! Чуєш? Дурепо, марш на кухню, там пліткуй. Пані Капулетті.
Занадто ви знервований.
Капулетті. І справді, сказитись можна так за всіх обставин, вночі і вдень, завжди і всюди, вдома або в гостях, та навіть уві сні. Сушив я мізки, як би одружити її найкраще. І тепер, знайшовши для неї пару молодого графа, статечного, зі статками, як кажуть, чесноти аж кишать, а ще й фізично доволі стерпний, і почути раптом, що ця шмаркачка, лялька, ця сикуха відказує своїй щасливій долі. Не вийду заміж, бо замолода, не хочу, бо не буду, вибачайте. Я вибачу, гаразд, але умова така, що геть із дому. Там пасися, козо, де хочеш, тільки не у мене. До четверга ще маєш трохи часу на роздуми. Погодишся? Чудово. А ні, збирайся в мандри, жебрай, спи, на вулиці, в канаві, де завгодно. Хай свідком Бог позбавлю я тебе всього майна і батьківської ласки. Повір, я не жартую. Добре думай. Виходить. Джульєтта.
Можливо, там, у хмарах, милосердя скінчилося, і глянути в безодню моєї туги нікому. Хоч ви дочку не відганяйте, добра мамо. Затримайте на місяць, ні, на тиждень, увесь той шлюб. Або стелити ложе наказуйте в гробниці, де Тибальт.
Пані Капулетті.
Не хочу навіть слухати. Ні слова не відповім, роби собі, як знаєш.
Виходить. Джульєтта.
Мій Боже, няню, як з усім цим бути? У мене ж чоловік, і небо знає про нас, і розірвати нашу єдність воно лиш може, а для цього взяти його до себе. Няню, щось порадь. Біда моя, що небові забаглось погратися в сюжети на створінні такому слабкосилому, як я. А ти, невже і в тебе ані слова розради?
Нянька.
Маю слово. От послухай. Ромео у вигнанні. Зрозуміло, що він не повернеться і не покличе тебе лише таємно. Тобто справи твої такі, що все-таки найкраще піти тобі за графа. Він красунчик, а твій Ромео – шмата. А в Паріса такі швидкі, меткі зелені очі. Нехай орел ховається.
Клянуся, що другий шлюб, напевно, буде кращий від першого. А навіть як не буде, вважай, що перший вмер, бо хоч не вмер, але тобі яка із нього користь?
Джульєтта.
І це ти, няню, щиро?
Нянька.
Так, від серця. Якщо не так, то тут мені й прокляття.
Джульєтта.
Амінь.
Нянька.
Кому?
Джульєтта.
Тобі. Я дуже вдячна. Іди тепер і матері скажи, що я піду до келії на сповідь. Нехай отець Лоренцо розгрішить від бунту, що вчинила проти батька.
Нянька.
Скажу, що ти розумниця, скажу.
Виходить Джульєтта.
Проклята відьма, дідько у спідниці, так намовляти на подвійну зраду присяги й чоловіка. Ще й до того його ж і обмовляти, ще й тим самим облесним язиком, котрим хвалила. Таких порадниць гнати і назавше. Духовний отче, поверніть надію, а ні, сама звершу останню дію.
Виходить.